Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас перше червня, перший день літа. І ми продовжуємо займатися оприскувачем. Щойно ретельно його помили після гліфосату. І зараз буде у нас наступне оприскування. Будемо вносити і спасати, можна так сказати, ситуацію. Препарат Sunlips, стимулятор росту для соняшника. Будемо використовувати його на посівах, тому що в цьому році ні для кого не секрет, що морози дали трошки по шапки, в принципі, по всіх культурах, ну і соняшник не виняток. Для того, щоб його трошки підрівняти і стимульнути, є такий препарат. Вноситься він по дві, у дві-три пари листів по п'ятдесят мілілітрів на гектар. Тому так, зараз заправляємося. Трактор Юто на чеку із оприскувачем. Єврофенг вже теж, можна сказати, заряджений. Два оприску, два, дві єврокуба повних і теж на поготові. Не було змоги трохи раніше вносити, у нас вже фаза підходяща по е, соняшнику, але дуже були сильні вітри. В принципі, і зараз є вітер, але вже ж не такі, як були в попередні дні. Тому зараз до поля заряджаємо препарат і починаємо. Звісно, що е, обов'язково залишимо контрольку, тобто полоску якусь не обризкану цим препаратом, щоб розуміти для себе, е, що він дає, чи він дійсно допомагає, чи це маркетинговий хід. Ну, не думаю, що це може бути маркетинговий хід, тому що ціна даного препарату немаленька, і я думаю, що він должен, должен допомогти. Ну і, звісно, це вже буде е, видно по осені, коли вже будемо збирати врожай. Все, не тратимо час, е, печемо на поле. Тут класно коло ставка, пташки співають, природа, ще все зелене, ще не пожовтіло, нічого не вспіло згоріти. Тому тут хорошо, але треба робити роботу. Все, на полі вже включуся, вже, на, вже в момент оприскування. Так, друзі, зарядилися ми. Ось влили двісті грам даного препарату у оприскувач вісімсот літрів. двісті грам хватило, щоб отримати отакий колір. Дуже токсичний, запах такий прям їдкий. Це, ще хотів сказати, придбаний даний стимулятор у фірмі Долина сімнадцять. Ну, по крайній мірі, з такої фірми мені відправили його. Так що так, от кому цікаво, то знатимете, де воно є, якщо вам воно треба. Е, все, прямо на поле.
Drove us to drink, Maxine.